Теплушки для солдатів так ласкаво волонтери називають свій винахід. Двоє сумчан з допомогою інших небайдужих змайстрували дивомашину. У ній планують обігрівати наших земляків, котрі зараз знаходяться в зоні АТО. Як же виглядає пересувний будинок для бійців? Дивіться сюжеті. Винахід належить цим двом чоловікам. Саме у їхні голови прийшла ідея обігріву сумчан. Кажуть, головна потреба солдатів це душові кабіни. От і подумали, як забезпечити цим наших захисників. В результаті. Вышел такий ось будиночок на колесах. Тут буде все життєво необхідне. «Постільне, матраси, подушки, одіяло, посуда повністю, ну, шість комплектів, ложки, вилки, тарелки, кастрюля, бак з водою... ...тепла вода, обогрівається там тен, душова кабіна. Ну вона ще поки не готова. Ну, от, умивальник, і все. От, шість, а, телевізор, Спутникова антена, тюнер. Ну вот все буде повністю для їх проживання. Працювати почали після подарунку знайомого. Останній віддав їм старенький УАЗ 70-го року. Згодом підключилися інші сумчани. Чоловік прийшов, посмотрев, говорить, ребята. Можна я установлю спутникове телевідення? Тобто його навіть ніхто не просив. це уже було в процесі. Можна, можна. -то, він то був коричневого цвета, хтось то позвонив. Говорить, Ребята, ми там слышали, ви а Давайте ми зробимо хаки. Все, клас, він приїхав бесплатно, Все это зарисував. есть, на самом деле, ну может да, може бути хтось більше фізичного труда, а кто то більше в плані фінансового. Надалі ж волонтери сподіваються таке корисне виробництво поставити на конвейер. Це перший, як ви, перший, перший наш випад, ми договорились уже со скорой помощью областной. Они списывают старые УАЗы таблетки. Их около 20 штук. И у нас как бы два подхода к этих теплушкам. Это вот такой более развернутый подход. Мы, может, еще попроще будем делать. Я думаю, что 20 теплушек уедут в наш артполк в ближайший месяц. Наразі в автівці вже все готове для експлуатації. Залишилося тільки встановити обладнання. Вночі ця теплушка вирушить до зони АТО в сектор. Д. Юля Марковська, Віктор Лапченко на часі новини.